Фармимо поінти від нового Layer 2. Ото стартував ще один гучний івент із фармінгу поінтів. Цього разу ми будемо вкладати аккаунти в Blast, ще один L2 блокчейн. Blast – це єдина L2 мережа з власним внутрішнім доходом. Іншими словами, ваш баланс в цій мережі з часом збільшується автоматично без вашої участі. Це стосується токенів ETH, USDC, USDT, DAI, LIDO та оберненого ETH. Не забувайте також підписуватись на наш YouTube канал. Ми збираємо усю актуальну інформацію та викладаємо її з максимальною швидкістю. А як же це працює? Все геніальне просто. Наприклад, стейкери ETH в основній мережі завдяки POS заробляють 3-4% зверху. Blast з свого боку бере участь у цьому стейкінгу і розподіляє дохід між користувачами своєї мережі. Отже, маючи один ETH на балансі, у вас часом він буде збільшуватися з дохідністю в 4%. Та сама логіка працює для стейблів, які отримують 5% доходу від таких протоколів, як MakerDAO. Звісно, ви отримуєте стейбли Blast USDB. Просто уявіть рівень геніальності. Сама мережа буде побудована так, що всередині вся екосистема буде працювати на ETH, і самі ETH в гаманці будуть генерувати дохід в тих самих ETH. Це золота жила для DeFi, NFT. Прочитайте цей тред для повного розуміння. Я залишу ссылочку в описі під відео. І все це чудово створює Pacman, який є засновником Blur. Вони отримали підтримку від Paradigm, Standard Crypto, e-Girl Capital і Ангелів, а також привернули 20 мільйонів доларів інвестицій. Команда складається з сильних та досвідчених людей, які розуміють свою справу. Менше ніж за добу цей L2 випередив за TVL, Scroll і Zora, і це все через те, що сюди внесли 20 мільйонів Paradigm та інші фонди. Плюсом до цього проект вирішив одразу оголосити про airdrop за цей івент. Варто говорити, що зараз усі будуть тримати в цьому проекті увагу. Ще одна фішка Blast – це дохідність за отримання ефіра або стейблів в їхній мережі. Для ефіра дохід складе 4%, а для стейблів 5%. Paradigm також відзначився своєю любов'ю до airdропів, адже це підтверджено. Так, тут є відкрите заявлення про те, що буде власний токен, і його можна отримати двома способами. Брати участь в Early Access від самого Blast. Для цього вам потрібен invite-код, який треба ввести на сайті Blast.io, підключити Twitter, Discord і гаманець, а потім бріджити ETH через міст Blast. Але майте на увазі, що вивести ви їх зможете після 24 лютого, коли Blast вийде в майнет. Ви отримуєте поінти в залежності від активності гаманця. Ви отримуєте поінти, будучи холдером в мережі Blast. Ви отримуєте поінти в залежності від кількості рефералів, доступно після бриджа, плюс вона багаторівнева. Ви отримуєте поінти за спіни, дають один до одного до вашого депозиту раз на тиждень. Також присутня реферальна система. 16% з рефа і 8% з його рефа. Один поінт в тиждень, якщо застейкати від одного ефіру.
Чим більше ефіру, тим більше поінтів. Далі вам і вашим рефералам треба зібрати пул депозитів від 5 ETH, щоб розблокувати рулетку з поінтами. Чим більше депозит, тим частіше ви будете крутити рулетку. Наприклад, за hold 0,1 ETH отримуємо один спін на 10 тижнів. Важливо, використовуйте основні акаунти соціальних мереж, прогріті і бриджуйте максимальну суму, яку ви можете собі дозволити. Ідеально від 0,1 ETH, але я буду приблизно 0,5. Не бриджуйте копійки. 24 травня ці поінти можна буде викупити і отримати токени в мережі Blast. Якщо ви не збираєтеся бріджити, то сенсу від активності немає, оскільки в цьому і є весь заробіток. Друге, брати участь в третьому сезоні Blur. 50% дропу буде розподілено серед стейкерів Blur. Так, тепер є стейк. Крім Blur, стейкери отримують токени Blast у травні, коли запустять процес викупу поінтів для конвертації в токен мережі. Токени будуть розподілені в залежності від Total Holder Score. Раджу вже зараз стейкати Blur, якщо ви збираєтесь у цьому брати участь, оскільки з 20 по 25 листопада буде багато поінтів per hour, per Blur, як вони кажуть. Якщо обирати один із шляхів до прибутку, то стейкінг Blur з множником 2 виглядає дуже цікаво, оскільки ви отримуєте вигоди як від Blast, так і від нового сезону Blur. Крім того, ви можете вивести їх у будь-який момент, на відміну від бриджа. Скажу одразу, якщо у вас немає грошей для бриджу, не заходьте. Paradigm соло розвинув Blur, який роздав два гарні дропи і запустив третій сезон. У Paradigm найкраще співвідношення з усіх фондів за інвест-вихід проекту дропом. Якщо у вас є вільна ліквідність, це, на мою думку, найкраща пропозиція на ринку. Плюс концепція FriendTech 2.0 покаже, як це виглядає на прикладі стейкінгу 10 доларів. Беріть до уваги цей гайд та не забувайте користуватися нашими кодами. Для початку ми переходимо в наш Telegram канал, де ви зможете знайти наші реферальні коди. Ви переходите по ссылці та відкривається сайт Blast. Ми підтверджуємо те, що ми заходимо саме за цим реферальним кодом, і далі нам потрібно приконектити наші соцмережі. Після того, як ми натискаємо на Check Airdrop, там проходить невелика загрузка, після якої нам каже, що в нас немає поінтів. Після чого нам потрібно натиснути Continue Anyway і задепозитити наші ETH. Я показую на нашому прикладі, це буде 10 доларів. Майте на увазі, що комісії дуже великі, я заплатив 6 доларів за те, щоб внести наші 10. Після невеликої загрузки та підтвердження вашої операції, ви можете перейти в лідерборд та побачити, що у вас ще немає жодних поінтів, але не переживайте, вони з'являться згодом. Тому робіть та депозити якомога більше коштів, адже чим більше грошей ви туди внесете, тим більше ви звідти винесете. Я впевнений, що немає нічого кращого, окрім як сфокусувати свою увагу на цьому проєкті на найближчі півроку або взагалі до його виходу. Якщо ви не плануєте бріджити багато, то немає сенсу фармити і витрачати час, оскільки в цьому суть великого надходження, тому фармимо і не відволікаємося.
Отже, хто готовий збагатитися, хто прагне дійсно легких грошей, реєструємось по нашому реферальному коду і латаємо свій прибуток. Всім дякую, не забувайте підписуватись на канал, залишати лайк та коментарі. Якщо будуть якісь питання, то задавайте їх у нас в телеграм-каналі. Успіхів!